Друзі, подивіться, я був ждав по даркнету і знайшов отаке об'явлення. Блогер хом'як Мурко 200 доларів. Ну що, треба купляти? Подумав я і купляю. А ви поки що лайк поставте. Доставлено. В смысле? Доставлено. Я ж тільки заказав. Мене більше пугає оце фото. Це не той хом'як, який був там на фотці. Це якийсь страшний. Схоже, все. Капець, не треба було по даркнету блуждати. А я знаю, що ти робити. Я це весь цей час слухав. Ну і що ж робити? А якщо вони поставлять лайк, наші підписники, тільки тоді я покажу. Ну справді, друзі, поставте лайк. Поставили? Та нічого вони не поставили, я знаю, то по переглядів по 200, 100, а лайків там по 10, 9. Вам так лінь одну кнопочку нажати. Мені тут так буде приємно, тут відео роблю для вас, стараюся, все советы даю. Ось, перший совет: установить камери в домі. Мурко, навіщо нам встановляти камери в домі? Ну ти ж заказав, типу як 5 ночей з Фредді, так ми будемо 5 ночей проти цього злого Мурка, мого клона. Мурко, ти зараз тут таке наклацаєш, що закажеш ще трьох таких хом'яків. Ну добре. Минуло 2 години. Ось я вже встановив камери, і ось вони. Схоже, це хом'як вже прийшов. Коротше, ось о комната в залі, ось о в спальні, ось о в ванні, ось о в гаражі. Тепер треба просто. Ой, що це я натикав? Просто чека. Ти, що це ще таке? Якісь кнопочки і злий хом'ячок. А ну-ка, зараз я нажму і уберу це все. О, пропав цей сайт. Ну добре, давайте дивитися по цим камерам. Ніби тут вже, бачите, нікого немає. Може, він не. <gasps> Що це таке? Це той самий злий Мурко, якого я заказав, він у нас що, в спальні? Схоже на те. І копа, що ти тут робиш? Та просто тут граюся. Блін, і що тепер робити? Хто не поняв, я на балконі ось сижу. Візьми ключ від двері. Ось о. Закрий балкон. Ну добре, зараз закрию. На ключик. Зараз ми закриємо. Закрив. Стоп, а куди Мурко пропав? Не знаю. Ей, копець, це ти Мурка забрав? Ні, це точно не я. Ой, де моя бульба? Так, нам точно треба отака гвинтівочка. Так вона іграшкова. Да? Ти не пам'ятаєш, як мене хом'яків обстрелювали? Це ще коли? Це в цьому відео. Хто не бачив це відео, подивіться. Так, ну добре. Схоже, того хом'яка.
Тільки що ви на наших глазах. Він в ванну пішов, схоже. А це ну, це яйкопес. А ці камери точно працюють? Звісно, я їх в Китаї заказував. Ну, надіюсь, справді працюють. А то якщо не працюють, то буде плохо. <gasps> Опять він тепер в спальні. Ну, дивно, дивно. О, пропав. Як що це делать? Як це тепер убрати? Що це я наклацав? Ой, опять ця помилка. Що це тепер не делать? Ну, так, де мій? Ось цю, сюди нажму. О, пропав. Що це було? Він тепер в гаражі нашому. Капець. Що тепер нам робити? Я звідки знаю, ти Мурка загубив десь. Ну да, я загубив Мурка, і що? І все. Кажи, що? І все. Яйко погане. Навіщо я заказав цього хом'яка? Стоп, що це за звук? У камери чисті. Це ж цей хом'як злий! Іди звідси. А ну-ка, ніби він уйшов вже. О, знову він тут. Подивіться, ось я нічого не нажимаю, воно саме. Як він сюди ходить? Блін, він тепер в залі відпочиває. І ще й Мурка я десь загубив. Що тепер робити нам? Що тобі робити? Тут взагалі не при чому. Я звичайне яйко. І копець, що тебе з носом і вухами? Та то мене Мурко погриз. До речі, да, мене багато хто питав, що за яйкопсом? Його Мурко вічно гризе. Да, гризе. А нам такі негарні на каналі не треба. Що ти робиш? Викинув тебе вікно. Тут камери пусті. Блін. Стоп, що з цією камерою? No signal. Треба піти перевірити. Що з нею? Ось ця камера, і хай тільки хтось попробує написати в коментарях, що це не камера. Так, треба. Ніби починили. Знову ця штука. Я її убрати не можу. Вон тепер на весь екран вилізло. Що тепер робити? <laughs> Питаюсь щось зробити. Блін, не працює. Що за звук? Що це? А!